Доброго дня, дорогі друзі! У мене сьогодні дуже гарна новина. Новина для нас і для вас теж, для наших підписників. Незважаючи на все, ми нарешті отримали нашу серебряну кнопку. Ось. Півтора роки очікування, тому що ми набрали більше 100 тисяч підписників. Це коли почалась війна, десь восени 2022 року. Ось. І півтора року ми чекали. YouTube не відправляє в Україну кнопку, і тому вона поїхала через Польщу, через деякі країни, щоб нарешті попасти до нас. Ну і зараз ми на неї подивимось. Чи пам'ятаємо ми нашого першого підписника, сотого, тисячного? Складно сказати. 12 років тому назад я почав займатися теплицями. Тобто це були перші теплиці, які я, можна сказати, вирізав самостійно в офісі, брав болгарку, дрельку і ми нарізали, потім їхали, встановлювали. Тобто була команда, як кажуть, одного-двох гравців, тому що я і малював теплиці, і збирали теплиці, і потім їхали, їх складали. Тобто ось. І приблизно 7 років тому, це було 2017 рік, ми почали просто-напросто робити невеличкий обзор, тобто фотографувати, знімати, так сказати, по колу цю теплицю. Ось. Перше відео, яке залетіло, це було про вегетарій. Це була досить складна теплиця. Я сам в цій теплиці складав там деяке обладнання, підключали, тому що в той час автоматика, електрика більше я займався, ось підключав. Ось. І найскладніше було те, що коли ти цілий день працюєш, да, тобто ось, і потім треба зняти відео, і ти ось такий викручений, і тобі про все це треба розповідати, і тобі воно так все вже, ну, як сказати, ось тут в голові ця вся теплиця, як ми збирали, як ми підключали це систему зрошення, да, тобто запускаємо систему зрошення, там були пластикові ніпелі, ось, і ми ставимо бочку, підключаємо всю систему, починаємо набирати воду, і цей пластиковий ніпель ламається. Тобто там просто якось ємність ставала, трошки, коли вона набиралась водою, трошки провалювалась цю підставку, ось, і вона ламається, і треба всю систему зливати, заново ємність набирати, і це було декілька разів, ми вже і так виставляли, і так виставляли. І це вже 9-та година, всі уставши, всі це... І потім треба знімати відео про те, що ось, ну, ми зібрали теплицю, ми запустили, ось вона працює. Одне з найпопулярніших відео яке у нас на каналі, яке там більше 2 мільйонів переглядів, воно взагалі, ми прийшли в офіс, треба знімати відео про зрошення. Що будемо знімати? Ну, пішли в офіс, там, де стенди стоять, і без тексту, по пам'яті, давай розповідати те, що пам'ятаю, про то і розповідав. Тобто, як це підключається, як працює система зрошення, все це. Але воно набрало, ну, найбільшу кількість переглядів у нас на каналі. Це більше 2 мільйонів зараз переглядів, тобто це дуже популярне відео. Офіційно YouTube-блогери, тому що є серебряна кнопка, є 100 тисяч, вже, до речі, більше 100 тисяч. І якщо брати статистику, вже у нас більше 20 мільйонів переглядів, 133 тисячі підписників. І будемо далі розповідати про цікаві проекти, які ми робимо. Ми цим живемо, тобто все це йде, як кажуть, від душі, це перше. А по-друге, ну, треба розвивати нашу тепличну справу в Україні. Ось наша кнопка про те, що ми стали блогерами і маємо вже серебряну кнопку. Будемо йти до золотої. І в першу чергу хочу подякувати вам, підписники, тому що ця нагорода, можна сказати, прийшла до нас завдяки вам, за те, що ви дивитесь нас, підписуєтесь на нас, ось, використовуєте нашу інформацію, ну і далі вирощуєте, створюєте нову продукцію. І таким чином ми розвиваємо Україну, тому що зараз, в цей тяжкий час, треба працювати нам всім. Ну і в мене до вас прохання, тобто пишіть пропозиції, ідеї про що ви хочете бачити на нашому каналі, які хочете нові рубрики, про що хочете, щоб ми розповідали. Ось будемо з великою увагою дивитися те, що ви напишете, і спробуємо це реалізувати. Ми пішли святкувати. Ну, з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою і до нових зустрічей. І підписуйтесь на наш канал. Ми продовжуємо працювати.